двадцять дев'ятого серпня погоду в Україні визначатиме холодний фронт циклону Мелісса та його теплий сектор. Температура повітря на заході дещо знизиться, тоді як в решті областей все ще буде спекотно. На Полтавщині сонячно, без опадів. Максимальна температура повітря плюс тридцять один градус, мінімальна плюс вісімнадцять. За прогнозами синоптиків, увесь день у Горішніх Плавнях утримається ясна погода, без опадів. Вночі температура опуститься до плюс вісімнадцяти, а вдень підскочить до плюс тридцяти градусів. Найтепліше двадцять дев'яте серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року – плюс тридцять два градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят шостого – плюс п'ять. Доброго ранку понеділка! Вшануймо пам'ять героїв України. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.